Доброго ранку, любі діти! Запрошую вас на інтегроване заняття ознайомлення з соціумом та художньо-продуктивна діяльність аплікація. Тема нашого заняття – фрукти на тарілці. Дітки, погляньте, будь ласка, хто до нас сьогодні завітав? Я маленький їжачок, гарний в мене кожушок, сотні колючок вберуся і нікого не боюся. Затишну хатинку маю під кремезним дубом. У садочок поспішаю, де яблука й груші. Принесу додому я вдосталь фруктів стиглих. Буде вся моя сім'я смакувати зиму. Дітки, а навіщо їжачок носить фрукти до свого будинку? Так, малята, правильно, так він готується до зими, робить собі такі запаси. Ось тільки що ж там в кошику? Малята, наш їжачок дуже любить загадувати загадки та пропонує нам з вами їх відгадати. І таким чином ми дізнаємося, що ж лежить у кошику нашого їжачка. Влітку у садочку зріє під листочком, восени, набравши соку, стане враз червонобоким. Що це, діти? Так, це яблуко. Що за фрукт на смак хороший і на лампочку дуже схожий. Бік зелений сонцем гріє, він жовтіє й червоніє. Що це, малята? Так, це груша. Синя накидка, хвостик як нитка. Смачна і зваблива називається слива. Ось такі смачні фрукти, діти, зібрав їжачок для своєї родини, щоб вони мали чим ласувати взимку. Тож, дітки, пропоную нам з вами на згадку про сьогоднішню зустріч з їжачком зробити красиву аплікацію, яка називається «Фрукти на тарілці». Ось погляньте, я також ходила сьогодні в сад та зібрала для нас з вами фрукти. Які фрукти ви тут бачите? Так, яблуко, виноград та груша. Тож для роботи, діти, нам з вами знадобиться картон у формі тарілочки, який я підготувала, три ось таких вирізаних деталі яблучка, також три груші три деталі сливи та три листочки, пензлик для клею, клей в тарілочці я сюди налила та серветки. Розпочнемо нашу роботу. Сьогодні, дітки, ми будемо робити з вами об'ємну аплікацію. А для того, щоб її зробити, нам з вами потрібно три частинки одного з фруктів склеїти між собою і тоді приклеїти до нашої тарілочки. І вийде у нас об'ємна аплікація. Давайте спробуємо. Беремо пензлик, мукаємо його у клей та ось так одну частинку, вони у нас складені навпіл, так як я їх вирізала. Ось тут, малята, намащуємо клеєм. Гарно по всьому, щоб деталі між собою чудово склеїлись. Беремо другу частинку нашого яблучка. Також вона у нас ось згинається навпіл. І по лінії згину приєднуємо до тої частинки, яку ми змастили клеєм, та притискаємо пальчиками. Ось, бачите, малята, що у нас виходить? Також приклеїмо наступну частинку. Ось погляньте, діти, яке об'ємне яблучко у нас з вами вийшло. Тепер такі самі дії ми будемо робити з наступним фруктом, наприклад, сливою. Візьмемо деталь нашої сливи, також на лінії згину, ось так вона складена у нас навпіл слива. Змащуємо клеєм та приєднуємо до неї іншу частинку. Ось так гарно притискаємо пальчиками. Працюйте, дітки, у вас все вийде. Ось погляньте, діти, всі три фрукти у нас чудово вийшли. Тепер наше з вами завдання приклеїти їх на тарілку. Ось тут, де у нас утворилася рівна сторона будь-якого фрукта, також змащуємо її клеєм. Гарно розмазуємо, не шкодуємо клею. Змастивши нашу деталь, приклеюємо її на тарілочку. Дітки, за вашим бажанням, куди вам подобається. Я, наприклад, зроблю це ось тут.
Приклеїла я яблучко, тепер візьму сливу. Можна це робити в руках, можна на столі. Та приклею її ось тут. Ось так гарно притискаю. І також приклею нашу грушу. Ось, дітки, погляньте, як я розмістила наші фрукти. Тепер приклеїмо їм листочки. Для груші та яблука я оберу листочки більшого розміру, а для сливи меншого. Тож, малята, працюйте! Тож, дітки, погляньте, яка красива аплікація з фруктами на тарілці у мене вийшла. Дякую вам, мої розумники! Буду чекати на ваші роботи. До побачення!